Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні дві важливі теми, які зараз викликають найбільше запитань у українців як в Україні, так і за кордоном. По-перше, це можливе зниження мобілізаційного віку в Україні, що відомо зараз і чого очікувати. Ну і також нові правила Європейського Союзу для водіїв. Європарламент затвердив певні зміни, які торкнуться навіть українців з тимчасовим захистом. Про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Також запрошую вас стати частиною української спільноти в нашому Telegram-каналі «Українці в Європі». Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Давайте почнемо з мобілізації. Нещодавно було відео одного з військових, який сказав, що у 2026 році можуть знизити мобілізаційний вік до 23 років через нестачу піхоти на фронті. Про це, до речі, розповів командир батальйону безпілотних систем. І, за його словами, нинішні призвані мають низьку мотивацію та слабку підготовку для бойових дій. Військові вважають, що зниження віку майже неминуче, адже людей бракує, а без піхоти утримати оборону зараз неможливо. Але, друзі, тут важливо розуміти, що це не офіційна заява нашої влади поки що, а думка окремих військових, тобто такі фрази, як «я думаю» та «військові вважають», вони свідчать, що це не позиція уряду. Нагадаю, що за офіційними даними Генштабу України щомісяця мобілізують приблизно 30 тисяч осіб. Водночас президент у 2025 році, ви пам'ятаєте, озвучував цифру втрат 46 тисяч осіб. Депутати також називають інші дані і додають, що в Україні близько 250 тисяч осіб, які самовільно залишили службу. Саме щодо СЗЧ офіційна статистика відома лише через кримінальні провадження. Чому це питання таке складне? Військові наголошують, що люди закінчуються, лінію фронту тримати треба. І справді знайти істину в цих цифрах, друзі, складно. З одного боку брак кадрів, з іншого політична і суспільна напруга. Тому, друзі, політика проста. Чим довше активна фаза війни, тим більша ймовірність зниження віку мобілізації. Але я хочу вам нагадати, що вік мобілізації можна змінити лише законом, а не постановами Кабміну, наприклад. Це не кордон, який можна відкрити чи закрити за кілька днів. Тобто є три варіанти розвитку подій. По-перше, це прискорений варіант ухвалення закону за 2 дні. Це мало ймовірно зараз. Другий варіант – це стандартна процедура, комітети, читання, підписання – це півроку і більше. На сьогодні, друзі, жодної ініціативи про зниження віку мобілізації не зареєстровано, а президент ще торік заявив, що не планує цього робити. А отже, якщо ви бачите в ЗМІ новини про зниження мобілізаційного віку, це може бути частиною прогріву суспільства, перевірка реакції людей.
Політтехнологи, ви знаєте, використовують такі публікації, щоб дізнатися громадські настрої або поступово підготувати населення до непопулярного рішення. Звичайно, якщо на фронті станеться серйозний провал, питання зниження віку мобілізації знову стане актуальним. Інформаційний простір тоді заповнять заяви військових та експертів про те, що треба готувати молодь до війни вже з 16 років. Якщо війна триватиме ще кілька років в Україні, то вік можуть знизити навіть до 18 років. Держава може зосередитись на пошуку СЗЧ, тобто тих, хто самовільно залишив службу. Йдеться приблизно про 250 тисяч осіб, що дорівнює чисельності армії деяких країн ЄС. Якщо ж війна, друзі, припиниться навіть тимчасово, то я вважаю, що зниження віку мобілізації втратить сенс, натомість з'явиться шанс, наприклад, на повернення українців з-за кордону, відновлення економіки України, інвестицій та відбудову нашої країни. Тобто, друзі, як висновки, поки що це лише думки і припущення, а не офіційні плани. Закон не змінено і ініціатив не зареєстровано, тому пам'ятайте, що це просто новини та позиція окремих військових, це не закон, а думка, яку потрібно сприймати спокійно й зважено. Ну тепер про українців за кордоном. Головна, друзі, новація – це створення єдиної європейської бази водійських прав і порушень. Це, друзі, означає, що якщо українець порушить правила в одній країні ЄС, інформація одразу стане доступною в усіх інших державах Європейського Союзу, тобто втекти вам від штрафів, переїхавши з однієї країни в іншу, більше не вийде. Щодо українських прав, тут все без змін. Українські посвідчення водія, видані до початку війни, ви знаєте, і далі визнаються у більшості країн ЄС до березня 2027 року, тобто стільки ж діє статус тимчасового захисту, проте в нових директивах Європейського Союзу вже передбачена можливість спрощеного обміну прав для громадян третіх країн, якщо між державами укладено спільну угоду. Тож, друзі, в майбутньому Україна може домовитися з Єврокомісією про взаємне визнання водійських посвідчень, і тоді обмін стане набагато простішим. Ще одна новація – це цифрові водійські права. Ви знаєте, що європейці незабаром зможуть мати електронну версію посвідчення у смартфоні. Для українців, які вже мають місцеві, наприклад, німецькі документи, це означає можливість користуватись цифровою копією. Але українські посвідчення поки не інтегровані в цю систему через відсутність обміну даними між Україною та Європейським Союзом. Ця реформа відкриває нові можливості для професійних водіїв, для тих, хто працює або хоче працювати у сфері транспорту. Отримати водійські права категорії С, наприклад, тепер можна з 18 років, а категорії Д з 21 року. Крім того, країни Європейського Союзу зможуть офіційно визнавати досвід українських водіїв, якщо він підтверджений документально.
Також Європейський Союз створює єдину базу позбавлень, тобто єС створює спільний реєстр водіїв, яких позбавили права керування. Якщо вас позбавили прав у будь-якій країні Союзу, ви не зможете отримати нове посвідчення в іншій. Це правило стосується й українців, які вже обміняли свої права на місцеві. Якщо ви мали українські права і отримали, наприклад, німецькі, у випадку позбавлення, вони будуть анульовані в усіх базах. В документах Європейського Союзу Україна все ще має статус третьої країни. Це, друзі, означає, що визнання українських прав тимчасове та залежить від рішення кожної держави окремо. Регламент Європейського Союзу дозволяє українцям з тимчасовим захистом, нагадаю, користуватись своїми посвідченнями до 5 березня 2027 року. А отже, поки автоматичного обміну даними про порушення між ЄС і Україною немає, проте у разі серйозних ДТП або кримінальних справ інформація може передаватись через Інтерпол. Україна поступово підключається до європейської системи бази даних про водійські права. Коли інтеграція завершиться, стане можливим офіційний обмін посвідченнями без додаткових іспитів. Тобто, друзі, поки українці можуть спокійно користуватись своїми водійськими посвідченнями в ЄС, але якщо ви плануєте залишитись надовго, краще вже зараз задуматись про обмін на місцеві. Система поступово цифровізується, ви бачите, і ті, хто підготується заздалегідь, уникнуть бюрократичних черг і зайвого стресу. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.